Тарасе, батьку, правдонька твоя, москаль плюндрує нашу Україну. Ти наш пророк, святе твоє ім'я. Ми стоїмо і б'ємось до загину. Плакала Буча, Димер голосив, горіла Бородянка, дим клубами. Чим же, скажи, народ мій завинив? За що орда знущається над нами? За що? За те, що не корились ми? За те, що споконвіку любим волю? Її сини виборюють грудьми, щоб Україна мала кращу долю. Наш Харків не усміхається давно, і Миколаїв сонячний в зажурі, в Ізюмі жах, то не страшне кіно. Херсонці невеселі і похмурі. Летять ракети по моїх містах, несуть жахіття, сльози і руїни. Хочуть вселити паніку і страх, покласти на коліна Україну. Тарасе, батьку, прошу, не мовчи, згадай нам, українцям, свої думи. Не прислухались ми, як ти нас вчив, тож кличуть нас тепер до бою сурми. Ми встоїмо, нас вибору нема. Ти заповів, щоб волю не проспати. В нас з лютого по вересень зима. Та Бог поможе ворога здолати.